Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два один Д А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, особливості виготовлення аверса монети, звернемо увагу на реверс монети та обов'язково поговоримо про ціну даного штампа. Отже, розпочнемо з того, що десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має тираж п'ятсот мільйонів екземплярів, діаметр шістнадцять і три міліметри, вага один і сім грама, гурт у даній монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони – це аверс, реверс та гурт. Саме ці три складові вкажуть нам штамп, з якого ми можемо дізнатися ціну даної монети. Будемо сьогодні розглядати штамп по аверсу два один по реверсу Д А. Розпочнемо з аверса даної монети. Штамп два один, як він характеризується та які його особливості. Перед тим, як визначити штамп два один, нам треба визначити, що це штамп другий. Як ми можемо його охарактеризувати? Штамп другий, ми звертаємо увагу на тризуб. Середній зуб тризуба, він гострий та вузький. Саме така основна відмінність від інших штампів монет. Листя, вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата тисяча дев'ятсот дев'яносто другий приближена до гурта та віддалена від герба монети. Саме такі особливості має штамп другий. Як же визначити підвид два один? два один характеризується так. Ми повинні подивитися на відстань між крайніми остями. Відстань у штампа два один між крайніми остями, саме між цією та цією, складає дванадцять міліметрів або один і два сантиметри. П'яте та сьоме зерно третього колоса вони розімкнені ось в цьому місці. А нижня частина четвертого зерна, вона знаходиться у формі дуги. От саме такі особливості має штамп два один по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. З аверсом монети ми з вами розібралися, тепер можна переходити до визначення реверсу монети. Як визначається штамп Д А? Штамп Д А характеризується так. В гронах номер шість, та три по шість ягод. І вони знаходяться на рівні одинички номіналу. От можемо наглядно це бачити. Також на що ми ще звертаємо увагу? У гроні номер два майже малий тупоугольний трикутник. Черенок до ягоди не підходить. Так само ми можемо бачити, що в гроні номер один черенок він взагалі майже відсутній. Так само в гроні номер вісім, сім та шість. От саме такі особливості має штамп Д А. Що ж до ціни даної монети? Якщо ви знайшли монету, яка має штамп два один Д А М, тобто таке співвідношення аверсу до реверсу, як перед вами, то ціна даної монети складе від шістдесяти до ста двадцяти гривень, в залежності від стану. Ціни називаю в обіговому стані. Що хотів ще сказати. В штампі два один Д А М літера М значить те, що монета має гурт з мілкою насічкою. Так як гурт у монети рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. От саме такі особливості технічні має дана монета. Також, що ще хочу сказати, на що ми звертаємо увагу. Якщо ви знайдете десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом два один Д А М, але із залишками штемпельного блиску, тобто монета, що була випущена Національним банком та не була в обігові, ціна монети складатиме від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень за один екземпляр. Тож треба обов'язково звертати увагу. Також не забуваємо дивитися на те, з якого металу виготовлена дана монета. Як звичайний матеріал, з якого виготовлялася дана монета, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, що виготовлена з нержавіючої сталі, магнітної сталі, покритої латунню, немагнітної сталі, срібла, алюмінія, міді чи інших сплавів, це буде пробна монета, тираж якої складає від п'яти до десяти екземплярів, відомих на даний час. Якщо ж ви знайдете десять копійок штампом два один Д А М в іншому металі, ціна даної монети складатиме від двадцяти п'яти тисяч гривень до тридцяти тисяч гривень за одну монету. Так як така монета є дуже незвичною і за нею дуже всі хочуть отримати. От саме такі особливості по металах має дана монета. Також ще хочу звертати увагу на те, що ми дивимося на поворот, тобто на відношення аверсу до реверсу. Якщо у вас монета, що має відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, тобто нуль градусів поворот аверсу до реверсу, це звичайна монета, яка коштує, як я вже сказав, від шістдесяти до ста двадцяти гривень. Проте, якщо ви знайдете монету з поворотом на дев'яносто градусів чи більше градусів, ціна даної монети автоматично зросте до п'ятисот гривень за одну монету. Тож обов'язково перевіряйте, чи нема у вас такої. Також звертаємо увагу на те, Чи має монета поворот на сто вісімдесят градусів, адже така монета вже буде коштувати від п'яти тисяч гривень за даний екземпляр. Якщо у вас залишились запитання по монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка має штамп два один Д А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати штампи десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. От саме такі особливості та технічні характеристики хотів розповісти вам в цьому відео. Зараз залишаю ще пару секунд, щоб ви більш наглядно ознайомилися з цією монетою. Тож, всього найкращого, чекаю коментарі у Viber, Telegram в шапці профіля.